Міський парк у Лонсестоні розташований на території нації Стоні-Крік. Кілька тисяч поколінь кланів нації жили вздовж річок у гармонії з сезонами. Парк є важливою частиною культурного життя Лонсестона, а також парком-спадщиною. Міський парк спочатку був розроблений Лонсестонським садівничим товариством і переданий Лонсестонській міській раді в 1863 році. Міський парк розташований у центрі Лонсестона. У цьому прекрасному парку ростуть величезні дерева та кущі, є виставка однорічних квітів, вольєр для японських мавп, оранжерея Джона Харта, ставок із качками, сад почуттів, пам'ятник, шахова дошка, історичний Альберт-Холл, датований 1800-ми роками, зона для барбекю та дитячий майданчик. Міський парк колись називали народним парком, що відображає те, як до парку ставили Лонсестона з самого початку. Парк був місцем багатьох важливих виставок, зібрань, музичних і культурних заходів і громадських зустрічей. Це триває і сьогодні. На пагорбі з видом на більшу частину парку стоїть 36-фунтова гармата часів Кримської війни. Вона була виготовлена у Санкт-Петербурзі в 1840 році і захоплена британцями після облоги Севастополя. Вона була подарована місту Лонсестон місцевим урядом як подяка за благодійні зусилля жителів Лонсестона зі збору коштів для патріотичного фонду. Вони можуть здаватися дещо недоречними, але зірковими мешканцями міського парку Лонсестона є японські макаки. Розміщені у вольєрі, який відображає природні умови, вони утримуються у стилі давньої традиції демонстрації екзотичних тварин у парку. Це почалося з виставки не кого іншого, як того приголомшливого звіра, який тепер віднесено до світу легенд і фантазій, тилацину, більш відомого як тасманський тигр, який вважається вимерлим з 1936 року. Тут також були виставлені волобі, бурий ведмідь, олені та птахи. З кінця 1800-х до 1970-х років тут виставляли мавп. Нинішні жителі зробили міський парк своїм домом з 1980 року. Звичайно, вони можуть перебувати за 8 тисяч кілометрів від рідної Японії, але макаки виглядають як вдома в прекрасному північному місті Тасманії. Лонсестон став майже синонімом мавп для туристів. Ось наскільки популярні ці червонолиці красуні, і вольєр, безумовно, є давнім фаворитом для місцевих сімей.